Сьогодні у програмі американські спостерігачі презентували у Вашингтоні результати своїх місій в Україні і визнали вибори чесними і прозорими. Що роблять чеченські бойовики в Україні і чому Москва та Кадиров від них категорично відхрещуються? Вчитись ніколи не пізно. Історія сімдесятирічного американця, який щойно отримав університетський диплом. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Центральна виборча комісія завершила остаточний підрахунок голосів на президентських виборах в Україні. За результатами всенародного волевиявлення переможцем виборів став Петро Порошенко. Його найближчий за кількістю набраних голосів опонент Юлія Тимошенко привітала переможця. Інаугурація президента України запланована на сьоме червня. Сьогодні ж у Вашингтоні американські спостерігачі на президентських виборах в Україні підбивають підсумки побаченого. Очолювані Національним демократичним інститутом та Міжнародним республіканським інститутом групи відзначили, ці вибори стали першими, на яких ні влада, ні кандидати не виступили порушниками. На заваді волевиявленню громадян були лише зовнішні сили. З події повернувся Олексій Кузьменко.
I'm then going to turn to my colleague Ken for his.
За словами представників Національного демократичного інституту та Міжнародного
Uh,
And Opora, the Ukrainian domestic.
республіканського інституту, вибори президента України двадцять п'ятого травня стали першими, на яких вони не почули нарікань на порушення та фальшування ні від кандидатів, ні від міжнародних спостерігачів. Зусиллям влади та суспільства, спрямованим на проведення чесних та прозорих виборів, протистояла агресивна невелика група бойовиків, які намагалися, використовуючи насильство, погрози та напади, не дати громадянам східних регіонів України реалізувати своє право на вибір.
Also, we felt it was important to note the source of the disenfranchisement of voters in Crimea, Donetsk, and Luhansk.
На нашу думку, важливо відзначити, що стало причиною втрати можливості проголосувати виборців у Криму, Донецьку та Луганську.
It was caused not by authorities or political contestants interfering with the process for electoral advantage.
Це не були дії влади чи кандидатів, які втручались у процес, щоб отримати перевагу на виборах. Натомість уся відповідальність лежить на зовнішніх силах, які окупували територію України, та озброєних групах, які прагнули зірвати процес виборів усупереч зусиллям влади.
Rather, the responsibility lies with the foreign forces occupying Ukrainian territory and the armed groups seeking to derail the entire process, despite good faith efforts of
Але не можна дозволити цим процесам поставити під сумнів легітимність виборів.
So on one hand, you saw people and officials bound and determined to carry the elections off and make sure that people had their right to vote.
З одного боку, ми побачили виборців та представників влади, які віддані меті провести вибори, дати людям реалізувати право на голос, а протистояла їм маленька група, яка прагнула не допустити цього.
And then on the contrasting side, you saw a small group bound and determined to stop that from happening.
Для мене це вся історія цих виборів. Але, на мою думку, вибори – це не кінець шляху, а його початок.
To me, that was the story of this elections more than anything else.
Перед Україною далі довга та важка дорога.
But I think we all recognize that elections are not the end of the road.
Але я та ай ар ай, побачивши надзвичайні зусилля, спрямовані на проведення цих виборів, забезпечення волевиявлення народу України, маємо справжню надію на успіх України.
They may be the end of the beginning, but that there's a long, difficult road ahead. But at least uh, from my perspective, the perspective of I R I, when we take a look
Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Ви дивитесь «Час-Time». Сьогодні президенти Казахстану, Росії та Білорусі у столиці Казахстану Астані підписали угоду про створення Євразійського економічного союзу. Передбачається, що він розпочне працювати з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року після ратифікації договору у національних парламентах. Ідея угоди – створення спільного ринку для вільного пересування товарів, послуг, капіталів та робочої сили. Керівниками, керівними органами Союзу мають стати Вища Євразійська економічна рада, Євразійська міжурядова рада, Євразійська економічна комісія та суд. Місцем розміщення штаб-квартири нового Союзу обрали Москву. Суд буде працювати у Мінську, а фінансові регуляторні структури – в Астані. Передбачається, що економічний союз стане вищим ступенем інтеграції трьох країн порівняно із митним союзом. Договір відкритий для інших країн, що захочуть до нього приєднатись. Раніше про такі бажання заявляли Вірменія та Киргизія. Тим часом на сході України продовжуються бої. Проросійські бойовики захопили спостерігачів О Б С Є. Один з спостерігачів є громадянином Естонії. Прем'єр Естонії під час перебування у Вашингтоні на зустрічі з державним секретарем США заявив, що його країна сподівається на якнайшвидшу деескалацію конфлікту на сході України. Водночас Естонія надає свою територію для посилення присутності НАТО в регіоні, що підтвердив держсекретар США.
Uh, Estonia has been a solid partner in the effort
Естонія є надійним партнером у наших зусиллях забезпечити територіальну цілісність та стабільність у країнах регіону та нашому засудженні порушень територіального суверенітету в Україні.
feelings about the territorial uh, violations that have taken place with respect to Ukraine and the challenge to stability in the region.
Естонія сьогодні приймає війська НАТО, присутність яких нарощується у регіоні, для того, щоб продемонструвати відданість НАТО статуту та гарантувати принципи національних суверенітетів.
In addition to that, Estonia is currently hosting a significant uh, increase of presence within NATO in order to make clear.
Президент Обама заявляє, що саме лідерство США та здатність швидко організувати міжнародну спільноту на підтримку України стримало Росію від прямого вторгнення в Україну. Спільні зусилля союзників дали можливість українцям обрати своє майбутнє, заявив Обама під час виступу на випускному військової академії Вест-Пойнт. Більше про зовнішню політику адміністрації Обами, якій була присвячена доповідь президента, далі Наталія Леонова.
Захищаючи свою зовнішню політику, президент Обама заявив, що Сполучені Штати продовжують відігравати ключову роль на світовій арені навіть після довготривалих війн в Іраку та Афганістані. Разом з тим він закликав до більш зважених підходів до використання військової сили у майбутньому.
Я би зрадив вас та нашу країну, яку ми любимо, якщо б відправив вас у гарячу точку лише тому, що я побачив там проблему, яку потрібно вирішити.
Betray my duty to you and to the country we love if I ever sent you into harm's way simply because I saw a problem somewhere in the world that needed to be fixed,
Або ж якщо б я переймався думкою критиків, які наполягають на військовому втручанні, бо це нібито єдиний шлях для Америки не виглядати слабкою.
or because I was worried about critics who think military intervention is the only way for America to avoid looking weak.
Президент наголосив, цьогорічні кадети – перші випускники за понад десять років, кого не відправлять на війну в Ірак чи Афганістан.
The truths written into our founding documents can steer the currents of history in a direction of justice.
Разом з тим Обаму критикують за його рішення не використовувати військову силу в Сирії та Україні. Позиція Обами така: у сучасному світі існують інші способи захисту проти іноземного агресора. Міжнародна ізоляція, економічні санкції, інституційна та економічна допомога країні, яка потерпає від агресії.
Program steadily advanced
Разом з тим, виступаючи перед випускниками у Вестпойнт, Обама дав чітко зрозуміти, США готові захищати країни від агресорів, і якщо інші кроки не спрацюють, не виключив прямої військової допомоги.
extremist groups to come after us only increases. Regional aggression that goes unchecked, whether in southern Ukraine or the South China Sea or anywhere else in the world, will ultimately impact our allies and could draw in our military.
Регіональна агресія, що є неконтрольованою, де б то не було, чи в Південній Україні, чи в Південно-Китайському морі, врешті-решт вплине на наших союзників і може викликати необхідність залучення нашої армії. Ми не можемо ігнорувати те, що відбувається поза нашими кордонами.
We can't ignore what happens beyond our boundaries.
Рішення Обами утриматись від військового втручання у Сирії та Україні підтримує більшість американців. Щоправда, кажуть деякі аналітики, в очах світової спільноти президент ризикує виглядати слабким.
But the problem is when you do each one of those things individually like that, and then you add up the whole picture, it starts to look a little weak.
Проблема у тому, що за такої політики загальна картина стратегії виглядає досить слабкою, і тоді президента легко критикувати.
And then you're open to the charge that foreign leaders have figured out you don't want to do much.
Мовляв, лідери недружніх країн бачать, що Обама не готовий до справжніх дій, і вони відразу це використовують.
And they're exploiting that window of opportunity, which is, of course, the charge being made about why Putin got so aggressive on the Crimea.
Зокрема, дехто каже, що саме через слабкість США Путін проявив таку агресію відносно Криму.
У спробі запевнити випускників Вестпойнт і, напевно, решту світу у непохитності Америки, Обама сказав, що США разом з тим не питатиме ні в кого дозволу, якщо йтиметься про самозахист, і продовжуватиме використовувати усі наявні військові сили у боротьбі з терористами. Президент також оголосив про плани виділити мільярди доларів, щоб допомогти країнам Африки та Близького Сходу подолати тероризм, а також пообіцяв посилити допомогу сирійській опозиції. Наталія Леонова, Голос Америки.
Хто в Україну відправив воювати чеченців? Рамзан Кадиров, лідер Чеченської республіки, написав на своїй сторінці в Інстаграм, що жоден військовослужбовець Чечні не воює на території України. Якщо ж у зоні конфлікту когось побачили, стверджує Кадиров, це його особиста ініціатива. Тут же він натякнув, що чимало чеченців живе у країнах Заходу, тож могли виїхати і воювати і звідти. Водночас офіційний Київ впевнений, що росіяни чеченців прислали з Росії. Те ж саме стверджують чимало західних політологів. Ярина Матвійчук досліджувала тему.
Україна заявляє, що готова використати усі можливі ресурси для захисту власних кордонів.
Україні треба негайно організовувати оборону, а не охорону українсько-російської ділянки кордону і залучення всіх державних ресурсів, особливо на ділянках Луганської, Донецької області.
Українські військові розповідають, що серед полонених на сході України бойовиків чимало росіян та чеченців. Щонайменше тридцять три громадяни Чечні вдалося ідентифікувати. Більше того, люди кавказької зовнішності не соромляться розповідати журналістам на камеру, що приїхали із Чечні захищати інтереси українців. Про чеченську любов до України розповів в інтерв'ю іноземним журналістам самопроголошений прем'єр-міністр так званої Донецької республіки Олександр Бородай.
Я вам хочу сказать, что чеченцы являются очень большими патриотами России и готовы защищать своих русских братьев, да и украинских братьев, потому что, по сути, русские и украинцы.
Я хочу вам сказати, що чеченці є великими патріотами Росії і готові захищати своїх російських та й українських братів, бо, по суті, українці і росіяни є один і той же народ.
Офіційно Росія не визнає, що відправила свої війська воювати в Україну. Так само відкидає звинувачення про чеченських бойовиків з України чеченський лідер Рамзан Кадиров. Тоді що роблять росіяни і чеченці зі зброєю в руках у Донецькій та Луганській областях? З цим питанням на позачерговій сесії О О Н у Нью-Йорку звернувся до російських колег постійний представник України Юрій Сергієв.
We, we still have not got a reasonable answer from the Russian side.
Ми не отримали пояснення від Росії, що бойовики-чеченці роблять в Україні. Ці люди говорять, що прибули з Росії захищати інтереси.
What hundreds of the Chechen battalion people are thinking?
Чиї інтереси вони захищатимуть? Православних слов'ян?
Політолог із Вашингтона Петро Єльцов впевнений, якщо в Україні воюють чеченці, вони не могли приїхати без наказу Кадирова. За його словами, президент Росії Володимир Путін швидше всього постачає сепаратистам зброю і попросив свого партнера Кадирова відправити бойовиків на схід України.
It's an incredible hypocrisy.
Це величезне лицемірство.
On the one hand, Russia supports uh, separatism within Ukraine and at the same time fights separatism within Russia in case of Chechnya.
З одного боку, Росія підтримує сепаратистів в Україні і в той же час сама бореться зі сепаратизмом всередині країни, у тій самій Чечні.
So he would, of course, want to show we have no Chechen separatism anymore, and Chechen want a great Russia and would fight even on the side of the Russian separatists um, in Ukraine.
Президент Путін, звісно, хоче показати, що Росія не має більше проблеми чеченського сепаратизму і що чеченці мріють про велику Росію і навіть готові боротися на боці проросійських сепаратистів в Україні.
Як далеко готовий зайти Путін зі своїми бойовиками в Україні? Натяком відповів на це питання на своїй сторінці Інстаграм чеченський лідер Рамзан Кадиров. Спростовуючи участь чеченців у бойових діях в Україні, він зазначив: якщо українська влада дуже хоче бачити у Донецьку чеченські підрозділи, для чого нам їхати в Донецьк, питає Кадиров і продовжує. Коли є дуже добра дорога на Київ. Ярина Матвійчук, Голос Америки.
Ви дивитесь програму «Голосу Америки» «Час-Time». Ми б хотіли завершити цей випуск на приємній ноті. Травень – традиційний місяць випускних у вищих навчальних закладах. Як говорить народна мудрість, вчитись ніколи не пізно. Це вкотре довів студент Вірджинського університету, що цими днями отримав диплом про вищу освіту. Про надзвичайного випускника розповість Олександр Яневський.
Кільканадцять років тому його неможливо було б відрізнити від інших. Зараз він виглядає інакше. І як це не дивно, але Джері Рід дуже добре вписався у загальну картину.
Thank you.
сімдесятирічний Рейд – випускник Вірджинського університету, але його вік швидко забувається.
I get a hug later.
Він ходить у бари.
Вам було весело вчора?
Він приєднався до студентського братерства.
To Vinegar Hill, we're gonna get drunk tonight.
І він дійсно популярний.
Він крутий дідусь.
Рейд є енергійним членом Ху Кру – студентської секції, яка відповідає за оплески на спортивних іграх.
Wahoowa, wahoowa.
Однокурсники говорять, з ним можна говорити про що завгодно.
З ним легко знаходиш спільну мову.
Це Джері Рід, коли йому було двадцять. Він брав участь в автомобільних перегонах та ганявся за дівчатами. Тоді його товариш Білл запрошував його на вечірки у Вірджинський університет.
Білл розповідав мені, яким я був бездарем, і що я нічого не зможу досягти у житті, якщо не поступлю разом з ним до університету.
Це було у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Джері говорить, що лише через сорок вісім років він прислухався до поради та у дві тисячі одинадцятому вступив до університету. Під час свого останнього іспиту Джері говорив про генерала громадянської війни Стонволла Джексона.
Його помилки не були такими великими, як його ворогів.
Джері залишить свій слід у виші, вважає професор Люк Райт.
Він, безперечно, розкрив очі молоді на те, що життя не закінчується у сорок років.
Навпаки, це може бути початком здійснення мрій.
Пам'ятайте, шлях, який ви покинули, чекає на вас. Він там, він ваш. Все, що вам потрібно зробити, це повернутися до нього. Саме це я і зробив.
Рід говорить, що разом з дружиною Сьюзан тепер витратить трохи часу, щоб насолодитися закінченням університету. Він повернеться назад, щоб отримати диплом магістра.
Ми ще маємо відвідати кілька вечірок.
Олександр Яневський, Голос Америки.
На цьому у нас на сьогодні все. Дякуємо вам за увагу. Успіхів! Щасливо!